Усім доброго раночку. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися модного будиночку. А саме як в даному будинку жилося взимку, наскільки це комфортно, тому що, в принципі, навіть мені людина прогресивних поглядів, був певний сарказм на момент, коли я тільки починав цю всю затію будувати. Відповідно, щодо Взагалі, чи можливо жити в такому будиночку взимку, наскільки в ньому тепло, не тепло, спробую коротко сьогодні розповісти на власному відео. Хто долучився лише до каналу, то нагадаю, що на моєму каналі є попереднє відео щодо цього будинку, як він зроблений, з чого він зроблений. Можете перейти по посиланню, ознайомитись про вартість, про те, як я його будував. Більш детальна інформація є. А я вам розповім саме. Щодо зими, як жилося в даному будинку. Значить, в даному будинку для початку я взагалі моделював і планував, що опалювати буду лише тепловими панелями, які встановив в кожній кімнаті. Вони потужністю 300 Вт кожна. Однак, перший місяць у грудні спробувавши, зрозумів, що це досить неекономний варіант, тому що одна панелька, фактично, якщо взяти, що їх у мене 5, то одна панелька в місяць могла взяти при максимальному навантаженні до 200 кВт електроенергії. Якщо взяти 5 панель, то це 1000 кВт в місяць при максимальному навантаженні. І це, я рахую, що цифра досить, досить велика для такого будинку, тому перейшов на інше джерело тепла, опалення даного будинку. Зокрема, це кондиціонер, інверторний кондиціонер горення, який я встановлював. Ось він встановлений, він зараз працює. Він фактично з середині грудня відпрацював своє і скажу, що це на теперішній момент самий оптимальний варіант щодо опалення в даному будинку. Споживання даного кондиціонера для підтримання комфортної умов проживання складали в лютому. Цей найхолодніший місяць, який був в цієї зимки, 200 з копійками 240-250 кВт, а в січні 210 кВт. В грудні я не скажу, тому що він не працював повний період. Тому, якщо врахувати всі ці витрати приблизно на опалення мого будинку, на підтримання комфортної температури, мені знадобилося десь в межах, враховуючи, що я там опалював ще тепловими панелями трішки. Десь орієнтовно 1000 кВт електроенергії за 3 місяці, Тобто 300 кВт-330 кВт в один місяць. Якщо врахувати, що в мене пільговий тариф щодо опалення будинку електрикою, тобто вночі рахує по гривні 35, а в день по 2,64, то можемо собі приблизно порахувати, якщо вартість там середня 2 гривни. Опалення даного будинку у мене за три місяці вийшло десь 2000 гривень. В розрізі місяця це десь 660 гривень на місяць. Тому я рахую що на даний момент, поки альтернативи опаленню в затратах саме такого будинку. Я думаю, немає. Жодна тепла підлога, жодні дрова чи якісь твердопаливні не порівняються з кондиціонером. І на теперішній момент лише стоїть питання, що можливо з часом заміню даний кондиціонер на щось більш професійне, потужніше, для того, щоб можна було себе більш почувати комфортно. При більших морозах, хоча він досить нормально працював і дозволяє працювати до мінус 15 градусів, тому нарікати на цей кондиціонер щодо опалення та підтримання температури я не можу. Температура, що трималася в будинку, вона була різна. Зокрема, на ніч я завжди люблю, щоб в будинку було більш прохолодніше, тому опускали температуру десь в межах до 18 градусів, ну, можливо, там десь пускали до 17,5, а днем температура трималася завжди в межах 22 градусів. Для нашої сім'ї це комфортні умови, щоб себе добре почувати в будинку. По всім іншим нюансам. По воді. Вода в будинку не замерзла. Відповідно, ви також на відео у мене, також на каналі у мене є відео, де я показував, як я утепляв труби. Я його там трошки допрацював. Звісно, місце, де прокладені, як каналізаційні, там водопровідні труби трохи просіла. Ну, це питання часу, я все це виправлю. Я зроблю навозу землі та вирівнюю саму ділянку, тому що навіть ось можете побачити, що недавно робив. Навозу вже намагався трішки порівняти, навіть стежину переробив, ту, що вам показував сегли. Однак ось пройшов дощ великий, і земля знову просіла. Тому придеться сюди ще навести землі, ще більше вирівняти, тому що тут от трішки. Ще земля просідає, ще недостатньо вона втрамбована. Я думаю, що ще декілька тачок і все буде окей. Тому вода не замерзла. Проблеми з водою не було. Глубина, на якій знаходяться труби, десь приблизно 90 см. Я думаю, що це та глибина, яка дозволяє себе, в принципі, комфортно почувати для того, щоб. Водопровідні труби не замерзали. За каналізаційні я взагалі не переживаю. Сьогодні, до речі, сонечко досить гарне. Можете ось подивитися. В планах, звісно, дуже багато ще роботи. Треба буде ще навести графію, трошки порівняти, підрівняти, тому що машинами втрамбувалася, порівнялося. Розширити, то я думаю, що дві машинки підвезу сюди щебеню та відповідно порівняю, щоб було більш-менш рівніше. До речі, якщо вас буде цікавити Тесла, відповідно та всі інші автомобілі, які були у мене щодо практичних порад їх утримання, Фактично обслуговування, як вони себе показують, поломки все. У мене є інший канал, де я про це розповідаю. Тому долучайтеся. Я думаю, вам теж буде досить цікаво, тому що все максимально намагався розповісти для того, щоб у кожного пересічного було глядача розуміння щодо можливостей та які фактичні, е наскільки надійні даний автомобіль, наскільки дорогі в обслуговуванні, все на каналі розповідав. Переходьте за посиланням. До речі, одним самих правильних рішень було це закрити плівкою терасу. Я скажу, це просто така яка має бути. Завжди сухо. Можна вийти, посидіти, навіть чаю попити. Можливо, навіть якісь і речі після прання підсушити, тому що взимку не завжди чи осінню це дозволяє зробити на вулиці. Ця річка потрібна фактично, якщо є ось такі відкриті простори по типу терас. Їх необхідно так закривати. Я не жалію, що потратив на це гроші. До речі, про цю плівку у мене теж на каналі є відео можете переглянути за посиланням. Намагався максимально вам інформативно розповісти про всі нюанси проживання в даному будинку. Скажу на завершення так, що будинок в принципі дуже комфортний і дуже теплий. Якщо навіть взяти всі ті параметри, які, які в мене є. Я кажу про будинок, ви можете подивитися на попередніх відео. То е зараз в березні на початку почалося дуже велике потепління. На вулиці було до плюс 15, звісно, що температура вночі опускалась до нуля. Однак навіть за цих, за цих два тижні, коли така висока температура була, станом на 16 березня, я скажу, що кондиціонер два тижні не працював. Тобто, фактично, ми жили, і будинок сам тримав тепло і було досить комфортно. І ми, тобто, там приготували їжу, можливо, бойлер нагрівся, ми помилися. І в будинку завжди було 21 градус. Тобто, будинок досить теплий в плані проживання, набагато більш тепліший, ніж взяти, наприклад, цегляний. Тому, чесно кажучи, на теперішній момент я задумуюсь щодо питання, чи варто взагалі мені основний будувати з цегли, тому що враховуючи... Наскільки він енергозатратний, енергоресурсний в плані е, підтримання теплоти. Звісно, що це капітальна будова і це краще, але ну, не знаю. Мені це таке: 50 на 50. Тому що, власне, в роздумах. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишилося ще додаткове запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом «Сім Мирного Неба та все буде Україна!